Як ви вважаєте, чи буде питання з корупцією закрито?
А, дивіться, моя, е, моє судження, моя суб'єктивна точка зору, а, стовідсотково ні. Поясню чому. Це так приблизно, як питання зі злочинністю. Корупція – це злочин. Чи можна подолати стовідсоткову злочинність? Не можна, тому що є низка, а, м, час-, така частка певних людей, які за своїм психотипом, які за своїм здатні вчиняти злочини. І різна мотивація, різне до цього призводить і все. Так само і тут. А, ну, і я не знаю успішних досвідів, де будь-які країни світу, різний рівень їхнього розвитку, де стовідсотково подолана корупція. Вона існує просто в різних масштабах, в різних межах, в різного цього і все. От, е, і б-, є багато і додаткових інструментів, як індекс сприйняття корупції, як тотальне опитування, яке відбувається. Тому, а, є частка осіб, які незалежно від того, скільки б вони грошей не отримали, вони все рівно будуть налаштовані на вчинення злочину.